Сказал, давайте.
Метит на место жуки, слушай, уже поздно.
А, завтра.
Потому что у меня завтра в 15:30 уже все в Одессе.
Ну, я долго ждал. Сколько он будет? 30-40 лет директор?
Ну, то Екатерина, там, да, доктор.
Ну, я учился у него.
Да, офигеть.
Мало того, он у меня вел это Канны.
Да, там уже
Да.
Много.
Здрасте. Добрий день.
Слушай, да,
По якому питанню ви зацікавлені?
А ми в порядку денний фінансової комісії всі заступники.
Всі за просто Роман Миколаївич дисципліновано ходить на
Дякую.
фінансову комісію.
Завжди, так.
Бо на відміну від профільних.
З відповіді немає?
А?
Здрасте, нема відповіді?
І як, не було ж, да, на наше звернення? По-моєму, ще не було на звернення Верховної Ради також.
Мне надо звернення ответили увеличением
Ні, якщо б це було на звернення депутатів, то писали Поки що не було.
А, нормально.
Я вам скину
Все Украине,
Нет, там есть один маленький нюанс.
Ну, потом расскажешь.
В Житомирской области,
Может,
там подняли
Да.
Нет,
Да.
Там спокойно, там спокойно. Нет, так видишь, этот, энергоблок ввели.
14.
Просто смотрю, кто есть.
Всі є.
Все? Всі?
Ну, ті, хто повинні бути, ті є.
Да?
Немає жуки, немає.
Добрий день, шановні депутати та присутні на цьому засіданні. З восьми депутатів, обраних до складу комісії, на комісію прибули 5 осіб. Я зараз учу persons.
Добре.
Хорошо, хорошо. Також на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок агресії Російської Федерації проти України хвилину мовчання.
Прошу сідати. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. По кількості депутатів, які прибули, комісія має право розпочати свою роботу. Є у когось інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, тому починаємо. Так, у зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальним за ведення сьогоднішнього протоколу Галину Капанишину. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Прошу вас, Галя, вести протокол. Шановні члени комісії, ви маєте порядок денний, який складається з трьох питань. Якщо до порядку денного відсутні зауваження та пропозиції, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Тому починаємо. Перше питання. Про внесення змін до міської програми співфінансування заходів, направлених на доведення багатоквартирних житлових будинків 13-го мікрорайону міста Чорноморськ до стану, придатного для проживання на 21-24 роки, затверджений рішенням Чорноморської міської ради від 12.04.21 номер 55 8 зі змінами. Прошу доповісти Ольгу Віталіївну.
Шановні колеги, до Чорноморської міської ради надійшов лист Міністерства оборони України від 3.07.24 за відповідним номером. У відповідному листі Міністерства оборони зазначалося те, що сьогодні одним із головних і пріоритетних питань Міністерства оборони в умовах воєнного стану є також створення для військовослужбовців якісних житлових умов. Враховуючи те, що Міністерством оборони у 2015 році було викуплено 54 квартири за житловому будинку за адресою вулиця Парусна, 18, але з всіх ми вже знаємо причин відповідні квартири не заселені, а враховуючи сьогоднішній стан і те, що тобто ці квартири потребують Скажімо так, відповідного до обладнання, до здійснення відповідних робіт для того, щоб можливо було їх надати для сімей військовослужбовців. З такою проханням до міської ради звернулося Міністерство оборони, вивчивши питання, що міською радою було в 2021 році прийнята міська програма, і одним із заходів програми передбачалися заходи з збільшення енергопотужності 13-го мікрорайону, зокрема і будинку по вулиці Парусна, 18. Міністерство оборони з великим проханням просить міську раду винайти можливість виділення коштів для дофінансування цього заходу, і це дасть можливість в подальшому запустити роботу і, звичайно, допомогти військовослужбовцям в забезпеченні їх житлом. Враховуючи те, що у нас в бюджеті вже було додатково виділено 7 мільйонів 600, враховано в бюджеті в цьому році, даним проектом рішення передбачається виділення ще додатково коштів з бюджету громади 17 мільйонів 920 тисяч 251 тисяча. Крім цього, відповідне звернення було також направлено на голову Одеської військової обласної адміністрації і відповідно до звернень Міністерства оборони розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації бюджету Чорноморської міської громади виділено 2 мільйона гривень як співфінансування також участі цієї програмі і підтримки сил оборони в частині саме забезпечення захист прав та соціальних гарантій військовослужбовців, серед яких створення відповідних житлових і соціально-побутових умов для сімей військовослужбовців Одеського гарнізону. Таким чином, загальний обсяг програми складе в поточному році 27 мільйонів 585 тисяч гривень. Я думаю, що ці кошти допоможуть як і силам оборони вирішити соціальне питання, так і питання громади в цілому, яке є навколо цього будинку.
Дякую. Є запитання?
Я гадаю, що це питання таке серйозне і, мабуть, це питання повинні розглядати всі депутати. Тому ми обов'язково повинні це питання підтримати, винести на сесію, а там вже всі депутати повинні надати свою думку, ну там, голосування.
Чи є коментарі? Нема? Тоді хто за?
Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Рекомендувати це питання для розгляду сесії. Друге питання. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради на 24 рік. Далі по тексту також доповідає Ольга Михайлівна.
Відповідний проект рішення витікає з попереднього проекту рішення, тому що кошти, які спрямовані на дофінансування і підтримку, зокрема, сил оборони, вони перерозподілені з зазначеної програми для того, щоб можна було за цільовим напрямком їх спрямувати саме за призначенням.
Дякую.
У нас в програмі є стаття, яка ще не розподілена, 60 мільйонів 909 тисяч. Ми зняли 17 мільйонів 920, і сьогодні у нас до розподілу 42 мільйона 989 тисяч. Це ті суми, на які ми ще можемо допомогти безпосередньо військовим частинам.
Дякую. Добре. Хто за це питання? Прошу голосувати.
Одне питання є.
А, Олексій, давайте.
Одне питання. А ми перерозподілили між програмами, а ми могли, ну так, просто це ж чисто технічне питання, ми могли ці програми об'єднати, так, щоб ми в рамках одної програми оставили ці кошти?
Ні, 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 не можна.
Ні? Не можна.
Ще є запитання? Немає. Тому ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Рекомендувати це питання до розгляду сесії. Третє питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від 22.11.23 номер 522-8 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами. Також доповідає Ольга Михайлівна.
Саме більше скажу, що саме перше питання сьогодні вплинуло на внесення змін до бюджету. Значить, збільшення доходів пропонується на 2 мільйона гривень, це субвенції з обласного бюджету, і уточнений обсяг планових доходів – це 1 мільярд 550 мільйонів гривень 206 тисяч. Видатки збільшуються на 19 мільйонів 920 тисяч 251 гривню. Зрозуміло, 2 мільйона – це доходи за рахунок субвенцій, і 17 мільйонів 920 тисяч – це той вільний залишок, який ми підтягуємо в видаткову частину. В зв'язку з цим уточнений обсяг видатків складе з урахуванням цієї правки 1 мільярд 182 мільйона 80 тисяч гривень.
Ну, все зрозуміло. Є у когось ще запитання? Нема. Тому ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Рекомендувати дані зміни до розгляду сесії. На цьому порядку денного вичерпано. Дякую всім за увагу. Мирного неба.
Так,
Подождите,
Да, 2-3 минуты, сейчас.
Да.
Я к мэру распоряжение.
Надо генератора параллельно 4 на 4.
Можете не делать пока. Сейчас Ира поправит и сделает.
Які лікарні, ну це ж світла немає, як це можна зробити?
Значит, у нас есть расчет по каждому из домов.
Аня, поздравляю.
По каждому. Мы с водоканалом посидели, подумали, у нас есть расчет.
Даст Бог. Даст Бог.
Мэр сказал, делаем паузу, потому что сейчас
Знаете, каждый раз, когда какая-то такая маленькая,
Тут это.
Нет, ну все равно это надежда.
какой-то маленький плюсик, я всегда боюсь радоваться раньше времени.
У мэра есть причины обстоятельства. Первое. Нельзя подачи
Понимаете, да.
Это по-разному бывает.
лишние.
А тут на сессию.
Второе, как только мы это сделаем, категории все остальные будут кричать, и
А, наверное, на 3.
Тоже три питання?
нам надо будет каждый из домов запитать под генератор, у кого есть подкачивающий.
Да.
А водоканал разработал, нам не хватает
Все можно идти.
Ты мне сфотографировал решение?
еще 11 генераторов, мы рассмотрели вопрос по их взятию в аренду.
Нет, я сейчас позвоню. А, после обеда. После обеда.
Мэр говорит, а что мы будем делать зимой? Если мы сейчас в аренду возьмем на лето 11 генераторов, теоретически ситуация терпима, не холодно, там и у них воды нету там 6
Все? Терапевта пришла? Мене
Угу.
часов максимум. Он говорит, делаем паузу, не надо пока. У мэра такая позиция. Пока у нас все
А нет у нас единого генератора, чтобы поставить, он же там насосный стоит где-то. Не в каждом же доме подкачивает.
Не в каждом, конечно.
Ну, а если поставить, ну, да.
На группу домов или на каждый дом, ну, есть
Может, на группу домов, которые вот здесь поставить. Все.
Позиция мэра такая. Он говорит, ну, сейчас одним сделаем, а всех нам прибегут. И мы посчитали расход топлива на все дома.
Угу. Дорого.
Очень много получилось, очень. Потому что сейчас запустят здесь, все остальные скажут, почему у нас нету. Будем думать про остальные дома и выйдем на большой расход. То лучше мы такие силы прибережем на зиму.
Читала, в Сумской области дают воду 4 часа утром и 4 часа вечером. Включают генераторы.
Это то, о чем выступал товарищ Кипер. Сказал, что мы не в самых лучших условиях, и наши люди должны, в принципе, ну, не такими быть наглыми, не понимающими, как есть.
Да, да.
Потому что позиция там Востока или там Сум еще хуже. И в Киеве ситуация не лучше. И в Днепре не лучше.
И что там по программе? Движется оно что-то?
Ждем заявки от ОСББ, ни одной заявки не поступило. Ну, предложение. Мы же говорили, дайте предложение.
Угу. Я написала на Фейсбуке и в группе Ассоциация ОСББ на Фейсбуке. Все молчат.
Вы правильно сказали.